Курва! Co się dzieje? Очевидно, саме це сьогодні сказали тисячі поляків, коли прокинулися зранку і глянули новини. А в новинах страшне. Зо два десятки російських дронів вночі порушили повітряний простір Польщі. Довелося піднімати бойову авіацію і навіть закривати кілька аеропортів. Але якщо хтось думав, що реакція Польщі всього НАТО буде такою, то насправді вона була такою.
Ми будемо очікувати під час консультацій як у форматі статті 4, так і під час політичних консультацій між столицями значно більшої підтримки.
Так, дійсно, всупереч поширеним уявленням, не кожна атака на країну-члена НАТО автоматично означає повну мобілізацію всього альянсу. Те, що сталося вночі, підпадає під термін застосування сили, а не збройний напад. Різниця в масштабах. Приміром, в Польщі наслідки, на щастя, були досить обмеженими. Тоді як збройним нападом, приміром, вважались теракти 11 вересня 2001 року. І саме тоді й була задіяна відома стаття 5 про колективну оборону країн НАТО. Росія, поза всіляким сумнівом, на це й робила розрахунок.
О, курва!
Нічна атака на Польщу – чергова спроба Путіна промацати межі дозволеного. А якщо зробити ось так, дадуть тоді відпір чи ні? Поки з відпором складається так собі. І мова не про те, що спільними зусиллями поляки із союзниками змогли збити менше чверті всіх дронів. Це в країні, поруч з якою четвертий рік триває наймасштабніша з Другої світової війна в Європі. Так, звісно, польська влада і всі союзники висловили неабияке занепокоєння і засудження того, що сталося. А Польща навіть задіяла статтю 4 НАТО. Вона передбачає, що союзники проведуть спільні консультації. Чи сприйме Путін таку відповідь як рішучий знак відсічі? Чи побоїться тепер іти далі? Напевно, відповідь очевидна. Натомість сам російський диктатор тепер отримує ще одну карту для торгів з Трампом щодо України і не лише. Реакція американського президента ми ще чекаємо, але вона цілком може бути і такою.
Це так сумно.
Хоча, звісно, хотілося б мати іншу. Наприклад, рішучість самих поляків у відправки свого контингенту до України як частини гарантій безпеки.
На Київ! На Київ!
На Kijów, brateńki!
Але великого оптимізму плекати не варто.